Трошки схожа, правда?
І що я вам скажу, поки я слухала, от бачите, я на- на- нацарапала вірш, я ж пишу поезію. От я хочу, щоб ви е, написала, значить, е, на гітару і на бандуру. Звуки бандури з нотками печалі. В них сіль землі моєї, журавлині далі. Там лірника і кобзаря сумна хода. Плекає в струнах тих любов Svitlana Myrvoda. Це по, по бандурі.
Боже мій, дякую, дякую.
Це по бандурі. Вибачте, що каракулями.
Нічого, нічого, нічого.
І про гітару. Гітара ніжно серцем гомонить. Пісня любові душу миротворить. На струнах нота праведна дзвенить. Любові мить, любові мить, її ніхто вже не повторить. А любові мить у Світлани є альбом.
У мене є пісня і альбом, так.
Він так і називається «Світлани мить».